Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні поговоримо про аркан енергію 6. Дивіться, шістки – це такі наші любвіабільні люди, це люди, які всіх люблять, які все хочуть по кайфу, по максимуму, по задоволенні, по насолоді. Їх дуже багато хто не розуміє. Не розуміє чому? Через те, що вони не розуміють, як можна бути до всіх такий, знаєте, прив'язаний, з всіма дружити, як взагалі можна ту дружбу вибудовувати з всіма. І навіть нема такого розуміння, що це скільки в тебе там друзів, да? І ти що, з всіма дійсно дружиш? А шістки вони дійсно дружать через те, що вони такі любвіабільні, і їм, в принципі, для щастя, для того, щоб все було класно, їм потрібна така любов, насолода і задоволення. У мене ось такий конспект, щоб я нічого не забула. Дивіться. Аркан 6, коли в плюсі, то він говорить про те, що люди всіх об'єднують, всіма дружать, мають таку, знаєте, багату сферу такого спілкування. І, відповідно, в них дуже багато реально таких контактів, дуже багато людей знайомих, дуже багато людей, з якими вони спілкуються, з якими вони можуть там піти на шашлик, кудись там ще піти. Тобто люди, які от, ну, дружелюбні, прямо по максимуму дружелюбні, вони естети, гурмани, і в них є безумовна любов, і вони дуже люблять, коли все красиво. Да? Їхня енергія направлена на створення краси. Якщо люди в мінусі, то це зацикленість на відносинах, це надлишкова любов, що руйнує почуття, і це комплекс відмінника. Тобто, про що це говорить? Дивіться, якщо енергія 6 перебуває в плюсі, да, то це люди, які весь час хочуть всіма побудувати гарні відносини. Люди, які в будь-якій ситуації, вони весь час хочуть, щоб все було гарненько, щоб все було красивенько. Да? І люди, які вони не напрягаються, вони не працюють багато, вони реально не напрягаються. Їм, в принципі, отак на чилі, на розслабоні, оце взагалі їхнє, оце їм нормально, і вони на тому чилі можуть все життя отак прочилити, да? І їм реально нормально, вони не напрягаються там по поводу і без повода і так далі. Тобто це люди, які не сильно кіпішують, і люди, які, знаєте, от вони такі, ну, більш еластичні, я б сказала, по житті. Але знову ж таки, залежно від того, де у вас той аркан стоїть і перебуваєте ви в плюсі чи в мінусі. Знову ж таки, енергія 6 в мінусі говорить про це, що людина просто, знаєте, як вона буде залежна на сім'ї. От прям залежна і помішана на сім'ї. Тобто, якщо у вас є, наприклад, дружина, да, чи чоловік, в кого є ось ті в головних арканах, навіть якщо дату народження зложити, да, і буде там циферка 6 або 24, це також буде 6, то це говорить про те, що людині критично важливо, потрібно дуже багато любові. І вони є своєрідними такими навіть пилососами любові. Вони Знаєте, зациклені на сім'ї, вони зациклені на відносинах. Це саме ті люди, які будуть до вас дзвонити 5 разів на день, просто казати, просто подзвонили, да? Просто сказати «я тебе люблю», їм дуже важливо. Їм дуже важливо, щоб ви їх хвалили, щоб ви їх ніжили, щоб ви з ними були там такою тактильною і так далі. Якщо людина в мінусі, то це говорить про те, що вона буде прямо помішана на цій сім'ї. Тобто вона буде весь час контролювати, вона нікуди нікого не відпускатиме, вона от прямо, знаєте, як, ну, така хвора любов, я б навіть сказала. І знову ж таки, коли людина з арканом 6 перебуває в мінусі, то в неї будуть дуже великі проблеми в сім'ї у плані відносин. Тобто вона або тривалий час не могтиме знайти ті відносини, або ті відносини, які знаходитимете, вони всі будуть не такі, не туди, не так і так далі. Чому так відбувається? Через те, що людина фокус всієї своєї уваги вона направляє на побудову тих відносин і, відповідно, на своєрідну таку залежність. А їй потрібно зрозуміти, що саме перше потрібно кайфувати від себе і долюбити, і полюбити потрібно себе. Тобто всю енергію, весь акцент своєї уваги вам потрібно направити на себе, але ж, відповідно, потім ставити до інших ось ту любов і, відповідно, випромінюючи цю любов, ви притягнете до себе, відповідно, тих же самих класних людей, які вам потрібно. А так як ви цю енергію маєте в мінусі, енергія говорить про те, що людина, відповідно, весь час, знаєте, така любвіабільна, да, але вона от там боїться чогось, да? Вона, наприклад, дуже сильно переживає за те, що там, наприклад, її недолюблять, чи там вона весь час вимагає від іншої людини тої любові, і вона весь час, от, знаєте, як весь свій акцент спрямована на те, щоб затвердили її любов, щоб її показали, що дійсно, да, ти мене любиш, да? Щоб там 50 разів вона на день вас набирає, щоб ви весь час з нею поспілкувалися. І знову ж таки, якщо людина от не відчуває цієї любові, то вона може перебувати в мінусі в плані того, що вона буде взагалі закриється, до неї доторкуєшся, а вона така як лякана, тобто вона ненавидітиме тактильність. Чому вона це робить? Через те, що в неї ось ці енергії ніжності, енергії любові, енергії такої розкриття, такої, знаєте, творчості, енергії такого любвіабільної, такої прекрасної людини, вони закриваються, і вона стає таким своєрідним таким комочком, який зжатий, просто отак стиснутий до кубки, ти мене не чіпай, ти мене не чіпай, і взагалі ви мені ні про що не говоріть, ви мені взагалі не потрібні і так далі. Тобто енергія говорить про те, що людина, знаєте, вона перебуває в такому дуже жорсткому мінусі, і вона просто от все, що в неї в голові, вона транслює в свою середину, вона там ото живе тими ілюзіями, тими згадками, тими такими якимись надуманими сюжетами, яких взагалі не існує, і скрізь вона підтверджує це все тим, що її недолюбили, її не додали, її щось там десь упрікнули, десь там її не так сказали. І, до речі, люди, якщо у вас головні аркани оці 6, циферка 6, то це говорить про те, що В будь-якій ситуації ви наче як підсвідомо, да, самі того не розумітимете, ви шукатимете іншу людину, яка вам, знаєте, як наче, ну, от наче вона вас обідала. Да? Ви ту ситуацію настільки розкручуватимете, настільки аналізуватимете, ви там обкручуватимете, от все обдумуватимете, і дійсно ви знайдете виправдання цій ситуації, що десь на вас неправильно глянули. Це от саме ті люди, з якими не привітаєшся, і вони прямо реально ображаться на те, що ти не привітався, через те, що вони починають вже розкручувати цю ситуацію, де ж так відбулося, чому так відбулося, чому зі мною не привіталися і так далі. Тобто от це говорить те, що аркан перебуває в мінусі. Вам що потрібно зробити? Вам обов'язково потрібно взяти на себе відповідальність, включити своєрідну таку навіть, я б сказала, холоднокровність і от проаналізувати, і дійсно дати собі відповідь на запитання, чи я люблю себе зсередини, чому я від інших вимагаю тої любові, чи я дійсно себе люблю. І зрозуміти от саме ось ту таку фішку в плані того, наскільки ви себе любите і наскільки ви дійсно відповідаєте ось тим всім своїм запитам, які ви вимагаєте від інших. Тобто від інших хочете, щоб вас долюбили, вас прийняли, вас обняли і так далі. А ви, от ви така людина, да? От ви реально тактильна людина, ви реально ніжна людина, вам хочеться завжди, щоб все гарненько, щоб все красиво, ви дійсно така романтична, ви дійсно така чарівна, чи ви така закомкана, згурбкана, отака, знаєте, в купочці сижу, нічого не бачу, але всі мене мають любити, долюбити і так далі. Якщо у вас друга ситуація, то знову ж таки ваші аркани в мінусі, вам потрібно їх пропрацьовувати. Якщо ваші аркани в плюсі, і ви дійсно любвіабільний такий чи така, ви весь час хочете з всіма дружити, спілкуватися, у вас куча знайомих, це говорить про те, що ваші аркани перебувають в плюсі, і ви повинні їх якомога більше прокачувати, і ваша задача в цьому світі, да? Відповідно, ви є такими своєрідними поцілованими Богом людьми, які називаються ще діаманти суспільства. Тобто абсолютно все те, що от там наверху записано, прописано, да? Це от саме для вас. Тобто, чим більше, можна сказати, навіть так, ви відпочиваєте, тим більше вам Боженька дає. Тобто от шісткам потрібно зрозуміти, що вам не потрібно надто багато працювати, да, і пахати. В них енергія направлена на кайф, на розслабон і на комфорт. Але вам потрібно зрозуміти, що кожного разу, якщо ви підете, наприклад, в якийсь заклад, вам потрібно, щоб вам реально, от прям реально це подобалось. Знову ж таки, в сім'ї. Якщо вам реально подобається це, то, будь ласка, вам це круто, вам це класно, вам це ще більше принесе енергії. А якщо вам реально не подобається, то потрібно робити так, щоб вам сподобалось. Тобто потрібно брати на себе відповідальність, розумієте, і спочатку задовольнити свою середину, спочатку заглянути туди всередину і спочатку долюбити і полюбити себе зсередини, але ж потім, відповідно, ви навіть не вимагатимете від інших тої любові, бо ви її будете випромінювати і, відповідно, інші автоматично будуть таким своєрідним світлячком і маячком для вас, які будуть віддзеркалювати вам вашу ж любов. Через те, що абсолютно все те, що у нас всередині, ми його просто-напросто дзеркалимо на інших людях. Тобто, якщо от у вас є головні ось ці аркани 6, да, то вам потрібно зрозуміти, що якщо інші десь там на вас гиркають, фиркають, биркають, то це означає не те, що ви, наприклад, така класна, така хороша чи такий хороший, а інші такі погані. От ви всередині от так себе ведете до себе, і ви всередині отак ставитесь до інших людей. Ви можете наіграно грати, що все класно, все супер, все круто, я там улибаюсь, посміхаюсь, але насправді ви просто в голові згризаєте ту іншу людину і клянете її. Оце і є ваш мінус. Вам потрібно зрозуміти, що інші – це ваше дзеркало. І чим більше ви будете себе ось там всередині не любити і не любити інших, ну, відповідно, ви то і отримаєте. І знову ж таки, чим більше ви будете, знаєте, як всесвіт транслювати ось ту таку ненависть, або ту таку злобу, або вас недолюбили, не полюбили, то саме це ви і будете отримувати. Отож, з вами на зв'язку. Кому цікаво, пишіть коментарі, залишайте лайки і всім пока-пока.